Виходить, ти продажний, ти продаєш своє життя, ти продаєш свій час. Я не знаю, я вам просто кажу. Це все просто глупо, глупо. Якщо тільки незалежність так цікавлять такі речі людей від когось там, або я не знаю, бо є багато хто може просто грошима а, користуватися, ніби як належащими е, їм, але вони не алкаші ніхто, просто беруть гроші, користуються, але не працюють. Я не знаю, є причини, е, але ці причини все одно. От щоб працювати, це сама глупа причина. Це не змогти відповісти мені сюди в коментар, для чого мені працювати. Це сама глупа причина, будь-яка, яку ви сюди мені напишете. От напишете, і я скажу, а це достойна відповідь. Як тільки я комусь скажу, це достойна відповідь, я навіть готова подарунок зробити цій людині. Я вам вже тут сказала про дітей, про їжу, про одяг, про мрії, про гаражі, які поперебивало куча вазьоном. Це майно людське, на яке вони працювали, так просто нікому не